Громада міста Українки обрала для себе простий, але значимий лозунг життя в громаді, як в родині. Сьогодні Українка має свій статут. У співпраці з проектом «Економічний розвиток міст» Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку створено стратегічний план розвитку Українки – Генеральний план міста. Українка стала центром міжнародного співробітництва. Тут діє проект «Сталий міський розвиток». На думку голови представництва Є С в Україні посла Жозе Мануеля Пінту Тейшера, місто стало учасником цієї програми саме завдяки вдалій стратегії. Тут постійно впроваджуються інноваційні технології управління господарством, апробується найкращий світовий та європейський досвід, втілюються у практику різноманітні проекти. Яскравим прикладом є відкриття у місті Центру муніципальних послуг та кол-центру. Майбутнє міста, зважаючи на чарівність довколишньої природи, пов'язується з розвитком туризму. Тут справді комфортно відпочивати. Географічне розташування Українки на мальовничих берегах Дніпра Славути, на землі ще є колискою стародавньої трипільської культури, з добрими кліматичними умовами, достатньо розвинутою інфраструктурою та зручним транспортним сполученням повинно сприяти розвитку туристичного бізнесу. Необхідно лише створити туристичний кластер та використовувати туристичні ресурси, спеціалізовану інфраструктуру, локальні ринки праці, здійснюючи при цьому спільну маркетингову та рекламно-інформаційну діяльність. Туристичний кластер забезпечить економічний розвиток та підвищить конкурентоспроможність продукції, туристичних послуг завдяки тісній співпраці місцевих установ з комерційними організаціями на взаємовигідній основі. Подібна співпраця та спільний вплив на владні структури допоможуть у вирішенні актуальних проблем розвитку як міста Українки, так і регіону в цілому. Туристичний продукт складатиметься з історичних, архітектурних та археологічних об'єктів, транспортного обслуговування, реклами, розміщення та харчування туристів. Тому повинні активно розглядатися питання розвитку в Українці ресторанної сфери та інвестиційні пропозиції про будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу і стадіону, зони відпочинку, готелю. Названі об'єкти розташовуватимуться переважно на міській набережній та в самому місті. Для тих, кому подобається відвідувати різні культурні заходи, дізнаватися про старі традиції та нові фестивалі, в Українці запропонують ряд заходів, що сповна задовольнять цікавість найвибагливіших поціновувачів як мистецтва, так і найрізноманітніших розваг, адже це місто фестивалів. Зручне розташування Українки, яке омиває три річки Дніпро, Стугна та Козинка, нададуть змогу всім бажаючим гарно відпочити на пляжах міста. Любителі активного відпочинку можуть пограти у волейбол, футбол, покататися на надувних гірках чи водному мотоциклі. Також для подорожей можна запропонувати цікавий веломаршрут, а ще гру в пейнтбол.
Для романтиків та любителів водних видів спорту найкращим відпочинком стане заняття яхтингом. Для тих, хто хоче насолодитися чудовими краєвидами трипільських пагорбів, подивитися на довкілля з води, подихати свіжим повітрям, пропонуватиметься відпочинок на теплоході. Поряд з містом розташовується велика кількість музеїв, відвідавши які можна дізнатися багато цікавого як про історію Обухівщини, так і держави в цілому. Лише за півгодини їзди від Києва всіх, хто втомився від гамірного мегаполісу, гостей Обухівщини та столиці, радо прийме затишне місто на березі Дніпра, місто Українка, де можна буде добре відпочити та зарядитися позитивом на майбутнє.